Відчуваєш неспокій. Квайт заспокоює, і на душі стає легше. E, ви вже трошки про це згадали, тобто по, про певні проблеми з сусідами. E, за останні кілька місяців ми бачили серйозні якби проблеми між Польщею і Україною, які з'явилися. E, але в Польщі з'явився тепер новий уряд. Він проукраїнський, e, це чітко не, цю проукраїнську позицію. pro ukraińsko wskazał w swoim ekspoze premier ministr Donald Tusk a własne właśnie z jakie problemy to są problemy to blokada kordonu czy problemy zerna i żeby ich podołać możliwo potrzebny jest kompromis z dwóch stron z dwóch boków Чи готова Україна до такого компромісу? Тобто теж до певних, можливо, поступків. Але можливо, тобто, може по іншому як, яким є ваше бачення наших відносин з Польщею? Які зміни, можливо, потрібні? По-перше, я хочу подякувати Польщі і президенту Дуді, і, перш за все, вашому суспільству. А ви з нами з початку війни? Ви наші сусіди, ви приймали наших людей. І я робив а, максимально все, щоб віддячити вам і суспільству. І, може, цього навіть замало, але тим не менш, ми вам вдячні історично. Але при цьому ми також ну, маємо бути з вами. Людьми відвертими. І Україна, і це завжди говорила польське суспільство, і президент Анджей, він говорив, що українці своїм життям захищають Польщу. Ну, Тобто не можна сказати, що це якби ну, ну, ну тільки ви. Я вважаю, що ми брати з вами. І я вважаю, що це була, ви нам допомагали, як, як ви могли. Це, це факт. А ми стояли за вас, за вашу незалежність. І стоїмо, як може. І у мене потужні були, були стосунки з, з вашим Кабінетом міністрів. І абсолютно безумовно, я приїжджав із дружиною, ми були і вдячні, ми підтримували, як тільки ми могли. Потім була блокада наших кордонів. Зрозумійте, це не бізнес в час війни. Блокада наших кордонів це було виживання. У нас не було тоді коридору. Вільного незалежного чорноморського коридору, яким можна було вивозити зерно? Що у нас було? У нас були проблеми в Словакії, у нас були проблеми могли бути проблеми з Румунією, у нас були проблеми з Угорщиною, і у нас з нашими найближчими друзями Польщу. Так а що у нас залишається, якщо у нас немає моря? Що, ну просто ми не можемо. І тоді питання, коли сказали компроміс, я сказав так: а в чому компроміс? Ми готові. Скажіть в чому? Компроміс не всім нам вижити. Не вивезти це зерно. В чому? Ми сказали, окей, ми не будемо продавати зерно в Польщу або ще. Окей, дайте вивезти. Так, я знаю, навіть ви знаєте, як ставляться українці до поляків. З великою симпатією, і любов'ю. Навіть я коли в Україні було, всі бачили, що у нас конфлікт на рівні лідерів, що українці почали захищати вас, не мене. Хоча я захищав їх інтерес. І це життя, послухайте, це, це життя сусідів, близьких людей. Але квітень. Послухайте, з квітня по вересень. Ну, ну, це було дуже складно. Ми втратили сотні мільйонів доларів. Ми втратили частину врожаю. Ми все втрачали щоденно. І щоденно мене запитували всередині держави наші фермери. Так, а як а як? У нас заміновані поля? А як хоча б вивезти хоч щось? І ось що відбулось: і ми почали втрачати. Політичні відносини, я ще раз підкреслю, я вдячен вашому народові. Але ви зрозумієте мене, ну я не тряпка якась. Я захищаю інтереси своєї держави в час війни. І я сказав просто дайте нам вивезти, нам не дали вивезти. І це було неправильно. Ну, просто неправильно. Один ну, пан, а інший. Знаєте, на землі працює так воно не може бути. Так, да, але і я впевнений був, що це політичний сигнал, і ви це знаєте, і що а в польському суспільстві всі це знають, що це була політика, політичні вибори урядовців, які програли. І я був впевнений і тоді говорив керівництву вашої держави: я говорив: ви програєте цю політику, ви програєте самі собі. Наші люди не можуть страждати у будь-якому випадку. Це просто страждання, це не про гроші. Ми втратили. Як жити, який компроміс? Закон. Завжди є закон. ЄС весь був проти цього блокування. Слава Богу, з'явилась розумна Румунія, і просто мені, президент Йоханнес, він мені, він мені допоміг допоміг нашим фермерам вижити. І у нього були такі складнощі. У нього були страйки. Я вважаю, він показав прояв міцної людини, яка сказала цінності спочатку, а потім вже ціни. І це важливо. Далі у вас новий уряд. І я вдячен і я, я у мене був контакт із президентом Дудою. І він вітав нас важливими нашими святами, і навпаки, я до нього звертався. Ми вирівняли цю ситуацію. Новий уряд і я буду вірити, що новий уряд розблокує а, цю а, всю блокаду. Вона штучна. Ми готові, щоб ви щоб в Польщі люди нічого не втрачали. Але не можна політизувати питання зерна, коли у нас все заблоковано. А що вийшло? Ви знаєте, що фінансова Польща втратила. Ну, порахуйте, втратила. Чому? Ми побудували цей. А коридор через Молдову Румунію ми по е, ми побудували коридор Чорним морем і менше експорту через Польщу. Ми хотіли цього? Ні, ми не хотіли. У мене була розмова з Дональдом Туском. Я йому вдячний за міцну позицію на засіданні. Е, Євросоюзі ми вночі з ним говорили напередодні цього засідання. У нього потужна ситуація. І ми я вірю, що ми все вирівнюємо. Я дуже вірю, хочу в це вірити.